Ще як були ми козаками, а унії не чуть було, отам-то весело жилось. Братались з вольними ляхами, пишались вольними степами, в садах кохалися, цвіли, неначе лілії, дівчата. Пишалася синами мати, синами вольними росли. Росли сини і веселили старії скорбнії літа. Аж поки іменем Христа прийшли ксьондзи і запалили наш тихий рай. І пролили широке море сльоз і крові, а сирот іменем Христовим замордували, розп'яли. Поникли голови козачі, неначе стоптана трава. Украйна плаче, стогне-плаче, за головою голова додолу пада. Кат лютує, а ксьондз скаженим язиком кричить: «Te Deum! Алілуя!» Отак-то, ляше, друже, брате! Неситії ксьондзи, магнати нас порізнили, розп'яли, а ми б і досі так жили. Подай же руку козакові і серце чистеє подай. І знову іменем Христовим ми оновим наш тихий рай.